На п'ятому каналі «Агроконтроль» і сьогодні на контролі таке. Уже розпочали підготовку до весняно-польових робіт. Аграрії планують цьогоріч збільшити площі під зернові культури. Вітчизняні ветеринари не втрачають пильності. Українські аграрії потребують нової сільськогосподарської техніки. Через недостатність потужностей Україна щороку втрачає до 6 мільйонів тонн зернових. Втрати ж енергії на виробництво зернових в Україні більше, ніж вдвічі перевищують показники Німеччини чи Франції. Тож для технічного переоснащення сільгосптехніки держава планує витратити найближчі 5 років майже 125 мільярдів гривень. А реалізація закону про стимулювання розвитку вітчизняної сільгосптехніки зробить її більш доступною для виробників, і в тому числі серед та дрібних. Зокрема, держава буде частково компенсувати ставки по кредитах та лізингові платежі, які були витрачені на придбання вітчизняної сільськогосподарської техніки.
Тільки при заміні, необхідній заміні, оновленню парку зернозбиральних техніки ми можемо додатково збирати біля 5 мільйонів тонн, 5-6 мільйонів тонн зернових, які ми втрачаємо сьогодні на полі. А також оновивши трактори, які є більш енергозберігаючими, зможемо витрачати на 20% менше паливомастильних матеріалів.
Далі стисло про події в аграрному бізнесі. Україна нарощує виробництво соняшникової олії. Так, за 11 місяців минулого року було вироблено рекордні 3,5 мільйона тонн. Це на 20% більше у порівнянні із показниками 2011 року. Аграрії змогли не лише забезпечити внутрішні потреби, а й на 1 мільйон тонн збільшити експорт. Так, за кордон було продано 3,3 мільйона тонн олії на загальну суму 3 мільярди доларів. Найбільше олії було експортовано до Індії – 31%, Європейського Союзу – 17%, Єгипту – 14% та Туреччини – 7%. В Україні подешевшали продукти харчування. Згідно з розрахунками, вартість споживчого кошику знизилася на 5,5%. Зокрема, на 6-8% зменшилася ціна таких продуктів, як борошно та макаронні вироби, овочі подешевшали на 6-22%, крупи на 6-13%, а соняшникова олія на 15%. Зниження цін спостерігається і на продукцію тваринництва. На 8% подешевшала яловичина, на 6% свинина, на 16% яйця, а молоко та молокопродукти на 7-10%. Україна експортувала молочних продуктів на півмільярда доларів. Так, за 11 місяців минулого року торгівельне сальдо по молочним продуктам було позитивним і склало майже 350 мільйонів доларів. Найбільшим попитом користувалися українські сири, згущене молоко та молочна сироватка. Всього було продано за кордон більше 140 тисяч тонн продукції, понад 43% з якої склали сири. Зростання експорту було зумовлено збільшенням виробництва молочної продукції на 13,6%.
Ветеринари продовжують контролювати якість риби, яка реалізується на агропродовольчих ринках. Та кожна партія, яка надходить у торгівлю, проходить ветеринарно-санітарну експертизу в державних лабораторіях ветеринарної медицини. Тільки в минулому році фахівці Державної ветеринарної та фітосанітарної служби здійснили 460 тисяч експертиз на ринках. Про це повідомив заступник голови установи Віталій Башинський.
Згідно зі статистичною звітністю, яка надходить і аналізується у Державному науково-дослідному інституті з лабораторної діагностики та ветеринарно-санітарної експертизи щодо зараження річкової риби паразитами, епізоотична ситуація стабільна і значного погіршення не спостерігається.
Однак ветеринари радять купувати рибу тільки на легальних ринках або в магазинах, де продукція перевіряється і на неї є документи, що підтверджують якість. З 1 січня реєстрація прав власності на землю подешевшала на 70 гривень. Також реєстрація здійснюватиметься в рази швидше, що дозволить ліквідувати черги та інші незручності, з якими стикалися громадяни. Нагадаємо, з 1 січня українці отримали доступ до електронної кадастрової карти. Тепер будь-яку земельну ділянку України можна побачити на публічній кадастровій карті, яка надає інформацію про кадастровий номер ділянки, її цільове призначення, форму власності, а також площу. Для підготовки системи була проведена аерофотозйомка понад 60 мільйонів гектарів, а більше 672 районних відділень земельних ресурсів були оснащені комп'ютерною технікою та системою їх захисту. Одним з основних завдань на 2013 рік є відродження сільських територій шляхом розвитку сільськогосподарської кооперації. Це може вирішити проблему зайнятості сільського населення. Так, на сьогодні в Україні діє 851 обслуговуючий кооператив. Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк.
Велику увагу буде сконцентровано на розгортанні сільськогосподарської кооперації в рамках ініціативи «Рідне село». Розвиток нового кооперативного руху на селі, який має стати важливим елементом структурної перебудови сільського господарства серед державних пріоритетів, які озвучив президент України.
Також міністр наголосив, що держава стимулюватиме створення обслуговуючих та виробничих кооперативів у сфері тваринництва, садівництва та ягідництва, закупівлі кормів, заготівлі та первинної переробки, реалізації продукції. Наразі існує потреба в створенні 12 176 кооперативів, у тому числі виробничих майже 2200 та обслуговуючих 9770. Кооперація сприятиме організації замкненого циклу виробництва в тваринництві, рослинництві та рибництві. Також важливою мотивацією селян до організації обслуговуючих кооперативів є виплата селянам державної підтримки за збереження та утримання молодняку ВРХ, відшкодування вартості придбаних доїльних апаратів та стимулювання реалізації худоби на переробні підприємства.
Найкраще дітям. Вітчизняна продукція дитячого харчування відповідає усім світовим і європейським стандартам якості. Та все ж, на думку експертів, дитячі продукти харчування повинні маркувати. На них обов'язково має зазначатися, що продукт призначений для дітей віком до 3 років, так як вік є основою для визначення якості і безпечності дитячого харчування.
Все, что от 3 лет, в принципе, там ограничений практически особых нету. Но, безусловно, все будет колебаться от индивидуального переносимости тех или иных продуктов. Здесь проще сказать, что желательно, крайне желательно покупать, это, конечно же, молочку в первую очередь.
Нині в Україні багато підприємств, які виготовляють дитяче харчування і дуже часто запускають цілу лінійку молочних продуктів для дітей. Звичайно, для їх виготовлення використовують молоко тільки екстра-класу. Та все ж українцям необхідно бути більш уважними і завжди слідкувати за умовами та термінами його зберігання.
Для дитини бажано брати все ж таки свіжу продукцію і дивитися на неї, бути впевненим, що умови зберігання були в належному вигляді. Звичайно, якщо ви прийдете на ринок, то якихось гарантій, що ця продукція зберігалася належним чином, ви не матимете.
Державна продовольчо-зернова корпорація продовжує приймати зерно на свої філії. Так, з початку маркетингового року на них надійшло близько 1,7 мільйона тонн зернових нового врожаю. З них 636 тисяч тонн пшениці, 565 тисяч тонн кукурудзи, 209 тисяч тонн соняшника, 128 тисяч тонн ячменю та 53 тисячі тонн жита. Нагадаємо, що 44 підрозділи Державної продовольчо-зернової корпорації здатні зберігати близько 3,5 мільйона тонн продукції. Зокрема, жито, ячмінь, гречку, горох, сою, просо, овес та рапс.
На зерноприймальній філії продовольчо-зернової корпорації України продовжує надходити зерно врожаю 2012 року. З початку маркетингового року вже прийнято 1 мільйон 720 тисяч тонн зерна. Загальна робоча місткість 44 філій продовольчо-зернової корпорації складає 3 мільйони 641 тисячу тонн.
Аграрний фонд і цього року буде реалізовувати продукцію за доступними цінами. Робота буде проводитися відповідно до рішення уряду. Згідно із цим документом встановлена 20% межа мінімальних та максимальних інтервенційних цін, які не можуть бути нижчими за середньозважені. Так, об'єктами цінового регулювання аграрного фонду в цьому маркетинговому році будуть зернові крупи, цукор, сухе молоко, вершкове масло, висівки та борошно. Аграрії планують цьогоріч збільшити площі під зернові культури на 670 тисяч гектарів. Всього буде посіяно 16,2 мільйона гектарів, з яких половина буде зайнята ярими зерновими культурами.
Загальна площа посівів під майбутній врожай 2013 року складе 27,7 мільйона гектарів. З них 58,7% піде на зернові, 27,5% під технічні культури, стільки ж під картоплю та овочі і 8,5% під кормові культури.
Посів озимих культур проведено на площі 8,1 мільйона, озимої пшениці посіяно на рівні минулого року 6,7 мільйонів гектарів, жита 304 тисячі гектарів, посів ячменю становили 1,1 мільйонів гектарів. Прогнозуємо зростання урожаю на 20% від попереднього року.
Минулорічний спалах африканської чуми свиней обійшовся у 3 мільйони гривень. Саме таку суму витратили на компенсацію за вимушений забій худоби та ліквідаційні заходи. Окрім того, фермерам заборонялося переміщення та продаж свинопоголів'я у 150-кілометровій зоні від вогнища виявлення недуги. Але завдяки вчасно проведеним ліквідаційним заходам, моніторингу та роботи ветеринарної служби загалом дозволили на сьогодні зняти усі карантинні обмеження і дозволити вільно збувати свинину. Проте вітчизняні ветеринари не втрачають пильності, адже нових сюрпризів можна очікувати від наших східних сусідів – Росії.
Дивлячись на те, що знову ж таки у наших сусідів вкрай така складна, вкрай небезпечна ситуація, на сьогоднішній день у нас більше випадків африканської чуми не зафіксовано. Дана проблема була ліквідована завдяки слідуючим чинникам. Перше – це своєчасні діагностики. Друге – правильність дій служби і органів виконавчої влади на місці по тому, як було локалізовано, як було не допущено розповсюдження даного захворювання. І третє, один з основних чинників, що постійно проводиться моніторинг ситуації навколо.
В імпортних мандаринах знайшли середземноморську плодову муху. Це карантинний шкідливий організм, що відсутній на території України. Непрошеного гостя виявили в Одеській області при проведенні фітосанітарного контролю у пункті карантину рослин Ізмаїльський морський торговельний порт. Заражений вантаж вагою понад 18 тонн надійшов з Греції. До речі, за останні роки це перше виявлення середземноморської плодової мухи у вантажах з Греції.
Фітосанітарним інспектором власникові вантажу було видано розпорядження щодо застосування до зараженого вантажу методу рефрижерації. І поряд цим, в зв'язку з невідповідністю імпортного вантажу фітосанітарним вимогам України, Департаментом фітосанітарної безпеки Державної ветеринарної та фітосанітарної служби України одразу було направлено нотифікаційне повідомлення до Греції.
Аграрії вже розпочали підготовку до весняно-польових робіт і планують збільшити обсяги майбутнього врожаю. Для цього сільгоспвиробникам необхідна достатня кількість добрив, паливно-мастильних матеріалів та насіння. Станом на сьогодні аграрії вже мають у своїх запасах понад 179 тисяч тонн мінеральних добрив, 139 тисяч тонн дизпалива та 36 тисяч тонн бензину. А потреба у посівному матеріалі забезпечена на 85%. Крім того, для уникнення спекуляцій на ринку Міністерство аграрної політики досягло домовленостей із виробниками мінеральних добрив про те, що ціни на їх продукцію не будуть зростати під час весняної польової кампанії.
Ми провели роботу і зустріч з виробниками мінеральних добрив. Ми знайшли порозуміння, ми знайшли систему фінансування.
Співпраця з Китаєм дасть поштовх для розвитку вітчизняного агросектору. Через значний ринок збуту Китай є перспективним партнером для українських виробників рослинницької продукції. Тож країни планують співпрацювати у проєктах з меліорації, насінництва та вирощування зернових культур. Крім рослинництва, планується спільна робота у селекційно-племінній справі та в сфері рибного господарства.
На сьогоднішній день з Китаєм працюють всі провідні країни світу. Тому налагодження тісних стосунків з Китаєм – це основний пріоритет нашої країни. Товарообіг між нашими країнами в 2012 році склав близько 7 мільярдів доларів і, незважаючи на складну ситуацію в Європі, Україна може показувати гарні темпи зростання, співпрацюючи з Китаєм на сьогоднішній день.
Поголів'я великої рогатої худоби за минулий рік зросло більш ніж на 78 тисяч голів. Такі результати були отримані завдяки державній підтримці галузі, зокрема виплаті дотації за утримання молодняку великої рогатої худоби. Так, у минулому році селянам було виплачено 305 мільйонів бюджетних дотацій. Окрім того, минулоріч держава надала сільгосппідприємствам 300 мільйонів гривень за різними напрямами підтримки галузі тваринництва. Для збереження позитивної динаміки на 2013 рік бюджетом на програми у галузі тваринництва передбачено 650 мільйонів гривень. Консультаційний центр, який працює при Міністерстві аграрної політики та продовольства, і цього року продовжить надавати інформаційну підтримку сільгоспвиробникам. Зазвичай до установи звертаються селяни із конкретною власною проблемою. Проте усі дзвінки зводяться до питань про підтримку з боку держави. Так, за перші дні цього року фермери цікавилися, як підвищити якість продуктів харчування, адже у більшості випадків вона втрачається при переробці та зберіганні.
На сьогоднішній день можна говорити про те, що Міністерством аграрної політики та продовольства України заплановано у рамках програми «Рідне село» подальшу підтримку виробництва та збуту сільгосппродукції шляхом створення виробничих та обслуговуючих кооперативів, а особливо сприяти стимулюванню організації обслуговуючих кооперативів з метою покращення якості сільгосппродукції.
І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на селі. Видання розповсюджується за передплатою, і щоб її оформити, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на один місяць 4 гривні 2 копійки, на 3 місяці 12 гривень 2 копійки, на півріччя 24 гривні 6 копійок. Ну а далі вирушаємо на медіаполе.
Видання «Продукти та інгредієнти» пропонує погляд споживача на маркування продуктів харчування, що потрібно враховувати виробникам з огляду на швидкоплинні очікування покупців від маркування продуктів і як зробити якіснішим спілкування між продуктом і його покупцем, змінивши упаковку і маркування, читайте на сторінках видання. Журнал «Мясной бізнес» зробив розлогий прогноз розвитку ринку м'яса у 2013 році. Учасники ринку зможуть дізнатися зі сторінок видання про основні законодавчі зміни, що торкатимуться м'ясної галузі, державну підтримку, експортний потенціал, взаємодію із зовнішніми ринками збуту. Читайте під заголовком «Что ждать от 2013 года». Журнал Food.ua «Продукти України» пише про причини, через які поки що не відбулися довгоочікувані кардинальні зміни на ринку консервації, до яких кроків вдаються виробники плодово-овочевої консервації, щоби втримати споживача і нарощувати прибутки. Хто саме тримає у цьому лідерство і чи будемо з консервами взагалі? Читайте думки на сторінках видання. Журнал «Тваринництво сьогодні» розмірковує над питанням «Блутанг – загроза чи економічна проблема тваринництва?». У статті з такою назвою ви знайдете вичерпну інформацію про клінічні ознаки, групи ризику та географію розповсюдження. А головне, дізнайтеся, чи є загрози занесення на територію України нехарактерної для нашої країни недуги синього язика.
З ініціативи міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка створено консультаційний центр. У консультаційному центрі можна отримати інформацію про функції Мінагрополітики, програму підтримки фермерів та розвитку сільських територій. Номер телефону консультаційного центру 0800 502 410. Телефон багатоканальний та виклики на нього безкоштовні при дзвінках зі стаціонарних телефонів по Україні.
На цьому все. Наступний «Агроконтроль» дивіться уже наступного вівторка на П'ятому каналі. Також нас можна дивитися на головному порталі новин аграрного бізнесу AgroNews in UA. На все добре.